Привіт, друзі! Після півтора місяця очікувань і тестових версій ми нарешті можемо завантажити оновлення і подивитися, що ж змінилося, що виправили, що покращили, які баги залишилися, і усе це ми розберемо сьогодні у цьому відео. І головне, чи варто встановлювати iOS двадцять шість крапка один, просто зараз про це теж будемо говорити. Якщо оновлення не з'явилося, то нам треба відкрити налаштування, основні і оновлення П З. Іноді воно не підтягується одразу, і просто треба вийти з цього розділу і зайти знову. І після кількох секунд перевірки система покаже iOS двадцять шість крапка один. Це оновлення містить чимало нових функцій, змін і виправлень. Перше, що змінилось, стосується Liquid Glass. Багатьом користувачам ця функція не дуже сподобалась, тому тепер у налаштуваннях екран і яскравість Liquid Glass з'явилась можливість обрати прозорий чи з відтінком. У налаштуваннях Liquid Glass можна побачити невелику демонстрацію різниці, наприклад, на екрані ліворуч варіанти з відтінком, а праворуч прозорий. Якщо відкрити застосунок музика і прокрутити донизу, видно, що праворуч меню повністю прозоре, а ліворуч має легкий матовий ефект, ніби підморожене скло. Це налаштування впливає не лише на меню, а й на інші елементи системи – плеєр, панель сповіщень, домашній екран і навіть екран блокування. Тож тепер можна обрати, який стиль подобається більше – чистий прозорий чи з легким відтінком. Цей ефект діє майже всюди у системі, крім центру керування, бо там зміни інші. Apple оновила анімацію, зробивши її більш пружною, тепер все виглядає живіше, коли відкриваєш або закриваєш ці панелі. Загальний стиль із прозорими та тонованими елементами зберігається у сповіщеннях і меню, але не в усіх розділах системи. Крім того, Apple пом'якшила H D R-ефект підсвічування, який у попередній версії багатьом здавався занадто яскравим. Тобто, якщо відкрити повідомлення і натиснути на поле введення тексту, внизу видно, що підсвічування тепер приглушене, а раніше воно було значно яскравішим. Ще одна зміна стосується оновлень системи безпеки. У налаштуваннях конфіденційність і безпека, якщо прокрутити до самого низу, з'явився новий пункт – фонові покращення безпеки. Це нова функція, яка дозволяє автоматично встановлювати фонові оновлення безпеки, тобто невеликі виправлення, що з'являються між основними версіями iOS, щоб краще захищати iPhone без необхідності чекати повноцінного апдейту. Це схоже на те, що вже було раніше – Rapid Security Response, але Apple використовувала його лише кілька разів, тож, можливо, тепер компанія частіше надсилатиме дрібні оновлення безпеки між великими версіями iOS, не змушуючи нас чекати на повний реліз. Ще одна зміна торкнулась застосунку музика. Apple оновила функцію AutoMix, тепер вона працює навіть через AirPlay, тобто якщо ти слухаєш музику на колонці чи Apple T V, автоматичні переходи між треками тепер підтримуються і в цьому режимі. Також у налаштуваннях музики з'явилися нові параметри, пов'язані з цією функцією. У музиці тепер можна змінювати перехід між піснями та керувати автомікс напряму. Також змінилось керування відтворення. Під час прослуховування треку можна свайпнути ліворуч чи праворуч, щоб перейти до наступної чи попередньої пісні. Це працює не лише на великому плеєрі, а і у міні-плеєрі, який з'являється знизу екрана, тобто тепер можна просто свайпом змінювати треки. Ще одна невелика зміна: Apple підкрутила жести відкриття камери з екрана блокування. Тепер він спрацьовує швидше і стабільніше без затримок, які іноді траплялись у попередніх версіях. Багатьом користувачам ця функція не подобалася, і камеру можна було випадково відкрити, просто торкнувшись екрана, хоча я використовую її для того, щоб вимикати ліхтарик. Але тепер її можна вимкнути. Для цього треба нам зайти в налаштування, камера, прокрутити донизу і знайти пункт екран блокування свайп для відкриття камери. Вимикаєте, і більше камера не запуститься випадково, навіть якщо ви будете проводити пальцем від краю. І тепер відкрити її можна буде лише через іконку, елементи керування або іншу дію, яку ви налаштуєте самі. У налаштуваннях в програмі «Телефон» з'явився новий параметр – тактильний відгук під час з'єднання або завершення дзвінка. Це той короткий клац або легке підштовхування, яке ви будете відчувати, коли дзвінок під'єднується чи завершується. Тепер його можна вимкнути, якщо не подобається. І Taptic Engine просто не буде реагувати під час початку або завершення виклику. Раніше цю функцію можна було додати до центру керування, але тепер з'явилась можливість вибирати місце для збереження записів розмов. У системному описі зазначено: додайте Local Capture до центру керування, щоб записувати власні аудіо та відеовміст під час дзвінків. Ви зберігаєте і редагуєте його пізніше. Тобто тепер, якщо під час розмови хочете записати частину дзвінка, зображення чи звук, це можна зробити напряму і навіть вибрати, куди саме його зберігати.
І, власне, це оновлення показує, далі спойлер, що навіть на старіших моделях все працює дуже і дуже добре. Тож зовсім не обов'язково одразу бігти за новим iPhone, який щойно вийшов і коштує як пів ноутбука, тим більше, що ціни на попереднє покоління вже почали помітно знижуватись. Якщо відкрити український є-каталог, можна побачити це буквально в цифрах. Там є графік динаміки цін і попиту, який показує, як ціна поступово сповзає донизу. Наприклад, iPhone шістнадцять Pro ще місяць тому тримався на піку, а зараз уже видно тенденцію до падіння. І це стосується не лише айфонів. На є-каталог ю а можна відстежити ціни практично на будь-яку техніку, ноутбуки, телевізори, навушники, камери, взагалі усе, що вас цікавить. Порівняння там теж максимально зручне. Додаємо кілька моделей, і система одразу підсвічує відмінності по екрану, камерах, пам'яті, і навіть можна побачити результати бенчмарків.
Є фільтри за параметрами, щоб знайти саме те, що потрібно, і розділ «Де купити» з цінами від магазинів, гарантією та доставкою. Тому якщо хочете зрозуміти, коли найкращий момент оновлювати смартфон або взагалі будь-який гаджет, просто зайдіть на український є-каталог, подивіться графік цін і вирішуйте без емоцій на холодну голову. Посилання для вас я залишу в описі, переходячи за ними, ви допомагаєте підтримувати наш канал. Дякую.
Ще одне оновлення торкнулося застосунку годинник. Коли спрацьовує будильник, щоб його вимкнути, тепер потрібно провести по екрану, щоб зупинити сигнал. Звичайного натискання вже недостатньо. Тепер вимкнути будильник одним натисканням не вийде, потрібно свайпнути, щоб зупинити сигнал. Але якщо цей жест вам незручний, його можна змінити у налаштуваннях доступності. Заходимо у налаштування, доступність, дотик і внизу знаходимо пункт «Надавати перевагу діям одним дотиком». Коли ви його вмикаєте, інтерфейс реагуватиме не на свайп, а на звичайне натискання. Тож, коли будильник знову спрацює, достатньо буде просто торкнутись стоп і можна його буде вимкнути. Ще одна дрібна зміна – це анімація секундної стрілки на іконці годинника або у віджиті. У звичайному режимі вона рухається плавно, але якщо увімкнути режим енергозбереження, рух стрілки стає покроковим, тиковим, як у механічного годинника. Як тільки його вимикаєте, стрілка знову рухається плавно. Це чисто візуальна зміна, але приємна дрібниця, яка додає уваги до деталей. У розділі налаштування та доступність, дисплей і розмір тексту також з'явилося два оновлення. Перше – це новий перемикач «Показувати рамки», який додає тонкі обведення навколо іконок та елементів інтерфейсу. А друге – це оновлена опція «Підвищений контраст». Тепер вона справді посилює контрастність кольорів, але не додає рамки до всіх елементів, як це було раніше. Тепер ці параметри можна комбінувати, увімкнути рамки, підвищити контрастність або залишити лише щось одне. Зміни невеликі, але справляють помітний ефект, інтерфейс стає чітким і легше читається. Ще одне оновлення стосується застосунку «Фітнес». У меню тренування тепер можна створювати власні тренування. У верхньому правому кутку з'явилась кнопка «Додати тренування», де можна вибрати тип активності від стрільби з лука чи бадмінтону до пішого туризму, бігу, парусного спорту і десятків інших варіантів. Фактично тепер можна створити майже будь-який вид тренування, який вам підходить. У застосунку фото теж є кілька помітних дрібниць. Під час перегляду відео плеєр унизу отримав оновлений вигляд, повзунок обрізки тепер відображає додаткову інформацію і виглядає трохи інакше. Якщо утримати палець на фото чи відео, контекстне меню теж змінилось. Пункт «Видалити» перенесли нагору, а порядок інших дій оновили. Крім того, знизу у вкладках «Бібліотека» та «Колекції» додали ефект Liquid Glass – напівпрозорий фон, який виглядає більш сучасно. Помітніша зміна у фото саме у редакторі відео, а решта це все косметика. А от у налаштуваннях Apple трохи переробила вигляд меню. Тепер текст і опис кожного розділу вирівняні по лівому краю, і під іконками з'явились нові короткі підписи, які пояснюють, за що відповідає пункт меню. Так виглядають, наприклад, розділи «Основні» або «Доступність», нове оформлення виглядає чистіше, а шрифт і розмір іконок трохи змінився.
У застосунку нотатки теж з'явилася невелика, але зручна деталь. Тепер, крім стандартного натискання з вибором дій, копіювати, вставити, видалити тощо, можна просто свайпнути по тексту або нотатці, щоб одразу викликати контекстне меню. Жест став швидшим і природнішим, тож працювати з нотатками стало трохи зручніше. Ще одна дрібна, але помітна зміна: оновлено іконку застосунку T V. Тепер на ній просто напис T V замість T V плюс, хоча всередині програми поки що все ще відображається Apple T V плюс. Ймовірно, це підготовка до оновлення сервісу або ребрендингу, який Apple поступово впроваджує. Тепер у налаштуваннях час перед екраном з'явилася важлива зміна для дитячих акаунтів для користувачів віком від тринадцяти до сімнадцяти років. За замовченням тепер увімкнено захист у розділах безпека спілкування та фільтрація веб-контенту, яка обмежує доступ до сайтів для дорослих. Ці параметри можуть трохи відрізнятися залежно від країни, але головне, тепер вони активні за замовчуванням і батькам не потрібно вмикати їх вручну. Втім, якщо потрібно, їх можна вимкнути вручну у налаштування. У пошті теж відбулись зміни. Якщо ви використовуєте власний домен або сторонній поштовий сервіс, не Gmail чи iCloud, у вхідних тепер показується логотип компаній, які надсилають вам листи. Поки що не для всіх відправників, але підтримка поступово розширюється. Тепер, коли змінюєте стиль годинника на екрані блокування, вікно налаштування повторює заокруглення екрана iPhone, а раніше його кути виходили за межі дисплея, а тепер усе виглядає акуратно. Apple просто виправила співвідношення радіуса кутів. Також покращили якість звуку у FaceTime під час поганого інтернет-з'єднання. Аудіо тепер не обривається і звучить чистіше навіть на низькій швидкості мережі. Також суттєво покращили підключення Apple CarPlay. Багато користувачів повідомляють, що тепер з'єднання стабільне, а відключення, які часто траплялися в iOS двадцять шість нуль крапка один, практично зникли. А тепер давайте перейдемо до багів, які виправили. За офіційними реліз-нотами Apple виправили збій з екраном блокування, коли деякі застосунки, як от калькулятор чи таймер, могли змусити iPhone заснути. Покращили клавіатуру, тепер коректно працюють літери з наголосами і додатковими символами. У застосунку здоров'я оновили інтерфейси для вимірювання тиску, тепер усе керується одним перемикачем. І дрібно підчистили AirDrop, Siri та загальну стабільність системи. Тобто iOS двадцять шість крапка один – це не просто косметичне оновлення, а реальна оптимізація всередині системи. Щодо відомих багів, єдине, що залишилось у списку відомих проблем, це дрібні технічні нюанси, які зазвичай користувачі навіть не помітять. Apple згадує лише кілька моментів: незначні збої у функціях точного визначення через локатор, деякі неточності Siri португальською та кілька внутрішніх речей для розробників. Жодних критичних помилок, що впливають на стабільність чи роботу iPhone, не залишилося. Але вже через кілька тижнів використання можна буде детальніше оцінити, як поводиться система в реальних умовах, особливо щодо автономності, нагріву і плавності роботи.
Тож головне питання, чи варто ставити iOS двадцять шість крапка один. Якщо ви досі на iOS двадцять шість нуль крапка один, оновлюйтесь без сумнівів, це справді велике покращення, і система працює набагато плавніше. CarPlay і сповіщення стабільні, а автономність краща, аніж була перед цим. Помітних багів не залишилося, тож для більшості користувачів це оновлення цілком безпечне для щоденного використання. iOS двадцять шість крапка один добре працює навіть на старіших моделях. Я перевіряв його на iPhone S E другого покоління, там стоїть той самий процесор, що і в iPhone одинадцять, і система відчутно стабільніша. Є, звичайно, невеликі підфрізи, але загалом усе працює швидше, бо підфрізи були в мене і на вісімнадцятій iOS. Тобто все без затримок і зайвого нагрівання. На iPhone п'ятнадцять Pro і чотирнадцять Pro Max оновлення також поводиться дуже добре. Жодного перегріву, усе плавно, а автономність помітно краща, ніж у iOS двадцять шість нуль крапка один. Якщо все це скоротити до одного речення, то iOS двадцять шість крапка один – це те, чим мала би бути iOS двадцять шість крапка нуль з самого початку. Стабільна, швидка, з кращою автономністю і без критичних багів, тож оновлюватися можна без сумнівів. Якщо ви вже встановили iOS двадцять шість один, напишіть у коментарях, як система працює саме у вас і чи справді помітна краща автономність і стабільність, і чи виправили ті дрібні баги, які дратували вас у попередній версії. Цікаво почитати реальний досвід із різних моделей iPhone, бо саме це дозволяє зрозуміти, наскільки стабільне оновлення у щоденному використанні. І так, буквально за кілька днів вийде окреме відео про macOS двадцять шість крапка один, де розберемо всі зміни на Mac і подивимось, чи настільки ж добре Apple оптимізувала систему на настільних П К. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, а ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Зе Ес У і слава Україні! Бувайте!